Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми з вами гратимемо в клешку, а саме вже робить таке класне досягнення, як для мене. Хто мене давно дивиться, той знає, що я, так сказати, люблю не тільки попушить кубки, но й пофармить досвід, щоб піднімати левел. Як бачите, вже 299 левел у нас, і там взагалі піксель залишається, щоб перейти на новий, це по цій полосці досвіду. Але ну тут нам ще треба як мінімум косарь. Но нічого страшного, у нас прям є купа зараз запросів, зараз будемо їх це все закривати. За цей сезон я вже набив 138 тисяч донату, да, ну, тобто нормально так лайтовенько, потрошки набиваю, якась така жага цим два останні сезони є, щоб апнуть. Так що давайте, друзі, перейдемо потрошки розкидувати. А також хотілося би оголошення якесь зробити, поки я цим розкидом займаюся. Я, так сказати, в мене є зміна в житті, я поселився в гуртожиток, тому відоси по ЛВК, скоріш всього, навряд чи вже взагалі будуть. Да, так то хоча б чуть-чуть я пробував їх записувати, да, не по всіх днях, але як виходило, то міг. А от зараз то взагалі буде, напевно, ще хуже ситуація по відосам. Але, як бачите, ось до зараз поки що дома, то вирішив по фасту набити цей 300 левел. Так, нам ще залишилось 850 штучок XP набить. Якщо нам не хватить запросів, нічого страшного, пойдемо за джеми відправлять запроси, <laughs> в чому проблема, так сказати. Так, ось до, так закриємо. Під кінець також ще покажу, що там в мене в загальне вийшло картина, скільки всього я там пороздавав юнітів, заклять і осадок так само. Можу навіть показати, якщо треба буде, скільки атак зробив. Ну, атак давайте сразу скажу, 13 косарей всього, ну не дуже це і багато. Так. Ось так. Потрошки йдемо. Так, головне зараз не прогавити цей момент, коли 300 левел, то захоплюся і оцю зв'язочку з 300 левелом ми не побачимо. Так, можна, кстати, у мене ж форма є, можна було б якийсь фон поставити, типа, щоб було красиво, не просто база, хоча давайте так на фоні бази буду інколи дивитися цей, передивлюся старий скріншот і вспоминати, яка в мене була база просто жахлива по прокачці, да, який я трошки рашнутий був. Так, ось так. Ні, я вам вогнемет роздавав. От так все відбувається, все вручну. Я ось ще й буст активував. Так, 500 очок досвіду нам залишилося, доволі небагато. Якщо що, да, реально зараз будемо за джеми відправляти запити. Там у мене є твінки, є чужі твінки, думаю, ніхто не буде проти, якщо там я <laughs> один разок закину за джеми запит, да, тобто прискорено. Так. Окей, якщо б в мене ще були б єті, було б взагалі славно, але, на жаль, треба багато супербарбаріанців нам. Так, це все, кстати, ось до Райдла ще зайшов, він нас ігри кланів набив, ну і мені теж допомагає, там подкидає запроси. Він, так сказати, перший в Україні по левелам, у нього 391, через 9 левелів у нього вже буде скоро, так сказати, 400. Ну, доволі класно, да? Ну, знаєте, вроді здається, 9 левелів небагато, але це ще там десь біля 3 мільйонів досвіду треба. Це дуже так дохіра, якщо чесно, але, як бачите, ну, є, так сказати, люди, яким це прям класно, да, левел пофармить, просто <laughs> задоволення якесь приносить. Так, друзі, я вже все пороздавав, на жаль, у мене не вистачило, да.
Байдуже на те закляття, будемо зараз суперварвару роздавати. А це ще приблизно мені десь треба з 5 аккаунтів закинути, да, якщо так подумати. Давайте, пойдем. Будемо зараз за джеми відправляти. А чому би і не так сразу, да, давайте я, коротше, буду перезаходити, покажу, як це все відбувається, коротше. Давайте одних супербарбаріанців, ось так це все будемо робити, переходить між аккаунтами. Чи може зупинити? Я оце зараз думаю, може зупинити просто запис, де потім включиться, просто закрити, але ні, ладно, давайте вже сам процес, так сказати, частично покажу. В принципі, я таким тільки на стрімі займався, коли ми фармили, так сказати, пробував я топ України зайняти, да, типа по донатам там всього 300 тисяч апнули, і оказується, це не рекорд взагалі був. Так, окей, корінців, блін, на жаль, у мене, скоріш всього, не буде, но прийдеться десь ще на якийсь аккаунт зайти і закинути, так сказати, лишній запрос. Ось так, от так це добро робиться, прям класно, знаєте, прям задоволення це удалять юнітів і <laughs> просто заходить на основку і закидувати, і, так сказати, юнітів закривати запрос і фармить досвід. Оце прям реально приносить задоволення. Так. В принципі, це вже досить. Бля, хто закриває запроси? Хтось запити закриває. <laughs> Так. Капець, це ще представте, це ще на суперварварів запрос стоїть. Тобто це обмежена кількість в кого є такого, да, що це, але, блін, прикиньте, хтось з корінцями, походу, аташить, да, там юзає оцю варіацію корінців з суперварварами і просто закрив мені запрос взяв. <laughs> Так. Думаю, цього вже буде достатньо. Давайте слідкувати уважніше, що там у нас вийде. А так, 26 варварів, ну і у мене ще рейджов прям є достатньо. Так, давайте це закриємо. Плюс 50 виходить. Так, тут зараз головне, треба просто акуратно, да, щоб не поспішити і просто <laughs> случайно не досягнути і не запечатліти цей момент апгрейда нового левела. Так, ще нам 100, 100, 100, 127, да, вроді як. Непогано, так, слухайте, вроді недовго відос записує, а просто так на easy косарь experience зафармиться, ще й 140 зараз апнемо. Так, ну давайте. Я не буду тоді вже на корінців закривати запит. Так, 4. Найс, ще соточка остається. Так. Блін, все одно варвари якось дуже повільно варяться, ну мені не хватає це прям. Не хватає даже буста, щоб уже просто немає даже самого терпіння, щоб уже апнути цей левел. Так, нам скільки там дасться? Так, 20, 70. Блін, була б тут у когось осадка, то я б, напевно, вже, да? Іменно кулемет сам. Ну, іменно запрос на кулемет. Я це мав на увазі. Кстати, пождіть, хох закинем. Клон. Ну все, вроді по ідеї повинно хватить. Дивіться, 72.
Блін, чуть-чуть не хватить. Ладно, давайте якийсь лишній запрос пойдемо закинемо. Можна якраз буде закинути з меншика. Вроде там достатня кількість джемів. Ну, один запрос, я думаю, закинуть, да і можемо. Чом би ні, прям. Головне не зловживати. Тут, як бачите, <laughs> 8 косарей гемів, на що їх стільки треба на аккаунті. Краще на запросики спустить, оп, і погнали закриємо. <clears throat> Так, ну все, стойте, це прям вже не таке нетерпіння. Так, давайте я якусь ось так зроблю, щоб все виглядало, да, щоб в мене і база була видно. Можна навіть тако чуть-чуть отдалить, хоча ні. Давайте ось так. О, ось так буде прекрасно. Чуть-чуть бази, чуть-чуть оформлення. Оп, кулемет. Так. Давайте рейдж. І мені ще треба роздати, виходить 6, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. І все, останній, друзі. А, подождіть. Останній юніт, і у нас вже все буде 300 левел. Давайте на це зробимо. Так, найс, хорошо, ти счетчик убрався і 300, друзі, левел. Все, <laughs> нарешті я це зробив. У мене, правда, така була ціль в 23-му році просто апнуть 500-й, но 300-му я ще не менше радий, тому що це доволі було плотно, і 300-й левел у нас береться. Я такий радий, просто не знаю. Ну, да, знаєте, я такий більш флегматичного настрою, да, темперамента психологічного, тому, можна сказати, радість така у мене наіграна, може інколи будь, да, але, в принципі, в душі я радий. Ну, реально, я не вмію емоції показувати, але, ну, я дуже задоволений, тому що я вже протягом 2 років просто постійно. Ось даже рахувати, якщо я граю наприклад, з вересня 22-го року, я менше 30к донату ніколи не закидав, да, тобто постійно більше 30к. І, в принципі, дуже багато сил треба на це потратити. Ох, просто якесь облегчення даже пошло, но не думайте, я не остановлюсь на 300 левелі, я потрошки буду йти далі. Та, блін, чуть не доапав, слухайте, давайте на ще по красоті доапаємо 140к доната. Блін, щось не хватає. Ладно. Вже без 140к будемо тоді. Все. Думаю, це і так це доволі класно. Все, 300 левел ап, це саме головне. Що я вам там хотів ще показати? На ап 300 левела мені знадобилося, ну, я по донатних оцих місіях, дивіться, то майже 2 мільйона юнітів роздать, 74 тисячі спелів і 20 тисяч з половиною осадок. І, ну, так, можна сказати, 13,5 тисяч виграних каток. Ну, врахуйте, що там ратуша знищується, да, то за неї теж який не який досвід дається. В принципі, 11к ратуша у мене тут розрушено.
Ось так, друзі. Класно, в принципі, <laughs> реально задоволений. Не знаю, 400 я, так сказати, я кажу, я не буду зупинятися. Да, я буду в трохи меншому темпі фармити experience, не так, як оце останні два сезони, коли я прям вже у мене була така люта жажда апнути 300 level. В принципі, я потрошки буду так само донатить, да, ну, именно донатить в плані закривати запроси. Ну, навряд чи буду вже в такої інтенсивності, як ці 2 місяці, але продовжу. Тому, друзі, по 400 левелі колись-небудь буде відос, це десь, мабуть, через років так 5, то що, ну, доволі багато треба досвіду вже далі. Да й тим паче, у мене вже буде на кожен новий level, треба, так сказати, на косарь більше знати. Тобто на 301 level там за 60 тисяч, на 302, ой, 300, на 300, да, на 302 то нам треба буде 61 тисяча, поняли, по одному косарю на кожен level буде додаватися. Ну, коротше, дуже сильно душать, я не знаю. Можливо, мені, знаєте, інколи здається, що просто оцю, так сказати, кількість досвіду просто уріжуть коли-небудь, бо, come on, просто для звичайного, так сказати, гравця, тобто free, ну, не знаю, не то що free-to-play, а просто, да, гравців, які не дуже активно донатять, да, а просто грають в задоволення, да, ну, роздають запроси в норму, так сказати. То, не знаю, для них це просто impossible, да, за все життя набити 500 level, да, і тим паче, не знаю, навіть для мене, напевно, ось до, якщо в такому темпі, ну, не в такому, як оці 2 місяці, а в таких зазвичай, то я навряд чи сам даже апну 500 level коли-небудь. Але, в принципі, треба буде трошки прискорюватися, ну, і це саме головне. Доволі класна зараз циферка, буду радіти, мабуть, цілий місяць, да, то що, ну, вже так активно <laughs> донатити я не буду, то буде радувати мені глаз, коли я буду заходити в гру. Все, друзі, буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Ми це зробили. Дуже багато, так сказати, сил на це потратив. Да, даже просто коли спати я вже хотів, я просто, блін, там в мене є готова армія, оце, тобто там на наступний день легенди хочу поставити армію, у мене є оці юніти, які я для роздачі наварив. Просто беру з усіх аккаунтів, кидаю запроси, і поки не закрию, то просто не ляжу спати. Просто сам себе мучив заради такої циферки. Ну, доволі класно, знаєте, в кожного свої такі причуди. Так. Осадки, осадки, осадки. На жаль, нельзя ніде роздати. Кстати, ось до. Є суперварвари, ну і все. 140 ми на відос теж апнули, доволі класно. Ну, це не дивно, то що ми її більше, ми 300 тисяч апали, тобто в два рази більше донату. Ну, таке. Даже ось до такі цифри донатили, і все одно, да, 300 level не був апнутий. А от зараз вже нарешті це зробили. Все, друзі, буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пишіть, які у вас левела, якщо це, так сказати, чи є у вас якісь такі теж високі рівні. Знаю, що в Райдел це, я тут, думаю, точно напише, що у нього 391. Ну, це доволі реально круто. Я даже ось до, так сказати, вже стомлений від того, що нафармив 300 level. А не знаю, як там у нього взагалі, да, там взагалі жесть, які цифри треба фармити. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, ну і всім пока.